Всім привіт, друзі! З вами я, Агент, і ми будемо продовжати грати в ігру Farming Simulator 18. Я вже трохи за кадром попрацював, трохи засіяв. Я засіяв два поля з соняшником, тому що я так трохи розібрався, що на фермі можна, типа, слідкувати тут за цінами. Ти можеш слідкувати за цінами в різних місцях продажі і дивитися, що ж дорожче. Яка річ дорожча. І я так замітив, що соняшник дуже дорогий, тому я вирішив почати його сіяти. Ну, він тільки почав виростати, тому до врожаю ще досить довго. Але зараз я вам покажу, як працювати із цінами, як із цінами, типа, слідкувати за них. Слідкувати за цінами. Так, вибираємо якусь точку продажі. Вибираємо, наприклад, порт. Дивимося. В нас саме ціна росте на дерево і на картоплю. А от на соняшник менше, але тут то ціна, хоч вона й падає, але вона досить велика. Тепер виберемо, наприклад. Так. Виберемо пекарню, наприклад. Дивимося, що на соняшник тут ціна дорога, вона росте. Так само і на молоко. Молоко тут досить дуже дороге. Тому можемо ми продавати частіше молоко. Може, в якомусь новому випуску я планую уже заводити корів і почати з ними працювати. Ну що ж, давайте починати. За кадром я вже трохи попродав, ну, я скажу, я трохи попродав уже культур, щоб заробити грошей. Тому зараз будемо пробувати. Може, ще які культури залишились. А це ж таке завдання появилося. Так, тут треба відвести. Так. Тут щось треба відвести. Так. Дивись на карті. До залізничної колії щось треба поїхати. Ну, давайте на цьому тракторі. О, соняшник вже росте дужче. І тут соняшник уже починає рости.
Да, друзі, я ще подивився такий прикол, лайфхак я перевіряв, що типа ти можеш, наприклад, комбайном під'їхати до ями висипу культур. І типа ти його можеш висипати. Ой, я трохи скоротю дорогу. Можеш висипати ту яму прямо з комбайна те зерно. Те зерно висипати. Але я так перевірив, що в мене це не виходить. Може, в інших симуляторах таке можливо. Так, ось станція, ми майже доїхали. Тут досить багато місць їхати. Саме прикольний трюк. Ти посигналиш, і тобі всі уступають дорогу. О, тут якийсь стоїть причіп. Мені що, причіп подарували? Підчіпляємо його. А, ні, він повний чимось. 100% соняшник. Ой, в аварію попав. Ой, йомай. Трохи попав в аварію. Тепер нам треба поїхати до порту. Ну, до порту близько, можна б і без карти обійтись. Уступайте мені дорогу. Ладно, цей трюк уже не работає. Жаль. Ну, зато, ну, ви бачите, що в мене гроші піднялися. В попередньому відео я, як сказати, грошей було мало, але я трохи попрацював, попродав. І тепер грошей має 108 тисяч. Уже 126. Хорошо, нам заплатили добре. Так, а ну уступлять дорогу. Уступили, треба просто їхати їм назустріч. А це почти в колію заїхав. Зараз ну тут може рушити поїзд. Чи він оцей так і стоїть? Дай дорогу. Може, він і їзде. Так. Да, звісно, тут дуже багато різних місць, куди можна поїхати. І я думаю, це досить класно. Так, заїжджаємо. Тут досить можна порозважатися, поїздити, попродати. Ну, все ж, в якомусь випуску я вже планую завести корів. Ну, тому що молоко ви вже бачили, молоко дуже дороге. І я планую почати працювати з коровами. Так. Тут вівці. Так, о, соняшник майже виріс, але ще йому довго рости.
Так, а зараз ми пошукаємо культури якісь в моєму складі, в елеваторі. Може, щось знайдеться. Звісно, грошей має багато. Ви думаєте, а чому мені продавати культури, якщо в мене 126 тисяч? Не знаю, щоб купити щось круте. Так, бачу, тут уже нічого немає. А, ні, буряк є, буряк, ура! 100% буряку. Так, шукаємо точку продажі. Так, тут на буряк ціна постійна. О, тут теж дорогі ціни. Так. Тут карту. Ого, 6040 за вовну. Колись треба буде і вівцями працювати. Так. Ну що ж, відвозимо його туди. Відвозимо тепер його на пекарню. Ну, я навіть не знаю, нащо на пекарні буряк. Можна робити бурякові пиріжки, я навіть не знаю, уявлення не маю, що там можна з буряків робити. Хто знає. Так. Їдемо, їдемо на тракторі. Дай дорогу. Дай дорогу. А. Я чуть не зіткнувся з фурою. Кошмар. Де ти, фура там? А, це вантажівка. Супер. Мене оце, друзі, цікавить. Чому сюди не додали курей? Якби додали курей і продавати яйця, це було б досить класно, я думаю. Десь був би курятник така. Або щось таке. Ну, яйця, да, ото продавати яйця. Отут хтось робив дорожні роботи. Так, ми прибули. Так, а ну скільки ж нам заплатять? Скільки заплатять? Ого, гроші йдуть, гроші йдуть. 141 тисяча. Досить непогано, так. Але я думаю, треба покращити трохи свої машини, свої сівалки і культиватори. Я думаю купити цур більший культиватор. Це тільки 3 метри, він досить маленький. І варто купити вдвічі більший. Так, дивимося, який тут є. На 6 метрів і аж на 15.
На 15 метрів дуже він великий, тому я думаю купити за 39 тисяч 6 метрів досить непогано. Давайте купимо. Так. Yes. Сівалки. Ця 3 метри і вміщає себе 1200 кілограмів. Досить таки непогано, але треба більше. Оця, вона вміщає аж 3000 кілограмів. Так, давайте купимо теж і попродаємо старі. Все. Ну, я ще так чув, що щоб заробляти більший дохід по культурах, можна використовувати розбризкувателі. Ну, типа, техніку, це причіпи, які розбризкують речовини. Як ми бачили, отут є речовини для трави. Ну, я чув, їх можна використовувати і для полів звичайних. Хімічні удобрення. І тут у тварин можна використовувати натуральні. О, що, вже виросли? Ні, ще не виросли. Я думав, вже виросли соняшники і можна косити. Так, і отож можна удобрювати. Ну, щоб використовувати органічні розбризкувателі, для цього треба спеціальний причіп і треба годувати тварин. Як бачите, отут є така коробка, такий ящик бетонний. І туди, типа, навоз корів і тварин. Типа, він туди іде, і типа ти можеш на цьому, як сказати, на цьому можеш його збирати і працювати. Так, відправляємося. Так, а я приготуюся, поїду за причіпом. За оральним. І подивимося, яку ж територію він ухватує. А! А! Зіткнення. Я просто не побачив. Так. Їдем, їдем, їдем із трактором. Бум-бум. Не знаю, тут даже в тракторі радіо немає. Якби було радіо, я б був би дуже радий.
Або якби можна тут було чоловічком ходити, було б класно. Але я чув, що це можна робити в симуляторі Farming Simulator 20. Я планую зняти також відео про Farming Simulator 20. Так. Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Ого, досить великий. Досить великий. Подивимося, яку територію він охватує. Ну, досить велику. Ну, не настільки. Ну, я планую купити ще культиватор, тільки вже на 15 метрів. На 15 метрів він більш дорожчий. Що він вже продав? Вже 77 тисяч? Так быстро? Супер. Быстрый. Так, думаю, поставити культиватори і техніку отут. Їдемо за другим. Так, ти становляйся. Поїхали. Так, їдьмо, їдьмо. Так, приїхали. А яка ж сіялка по розміру? Так. Їдемо так, перевіряємо. Ну, вона по розміру як і культиватор. Ну, трохи та й менша. А може, й одинакові. Я не знаю. Ну, кожен по 6 метрів, мабуть, вони одинакового розміру.